На початку початку го сторіччя по всій Європі використовувались перші мікроскопи. благородних учених зачаровувала можливість збільшити всесвіт крихітного у 1665 році. англійський учений Роберт Гук відкрив крихітні розділи, які назвав клітинами. Бо вони нагадали йому схожі на клітки келії монахів. це спостереження гука відкрило шлях до нашого першого. Великого відкриття. Сто найбільших відкриттів. Мікроорганізми. Ентоні Ван Левенгук, голландський торговець, був зачарований наукою. Дізнавшися про мікроскоп гука, він вирішив створити свій. Доктор Гал, щоб дізнатися, що сталося далі, я прийшов до Джозефа Галла, біолога, який вивчає клітини в інституті Карнегі у Балтиморі, Меріленд. Тож, що відкрив Ентоні Вен Левенгук? Левенгук відкрив небагато, але відомий він перш за все своїм відкриттям одноклітинних маленьких тварин, що живуть у воді ставків. Як йому це вдалося? Він зробив це за допомогою власноруч розробленого мікроскопа. Хочете побачити такий так? У вас є мікроскоп Левенгука? Ми маємо копію мікроскопа Левенгука, не оригінал. Він складається з двох латунних пластин, і маленького шматочка скла, що виконує роль лінзи. Щоб працювати з ним, треба покласти зразок на вістря голки ви якомога сильніше наближаєте око до лінзи, тож можете бачити вістря голки і покласти туди зразок комаху чи ще щось. Хочете поглянути? Ось, будь ласка. Так. Він важкий, бо це латунь. Латунь у 1675 році Ван Левенгук використовував такий мікроскоп для дослідження краплі води. Коли побачив щось надзвичайне, світ повний істот, яких ніхто ніколи не бачив. мікроорганізмів. ось цією з усією повагою примітивною штукою. Він відкрив існування одноклітинних, яке зараз є цілком звичним для нас. Так, він найбільш відомий відкриттям одноклітинних бактерій, а також сперми. Це неймовірна річ. у неї механічний предметний столик, засіб для фокусування. Все те, що потрібно для дослідження зразка. І воно працює вони знали, що бачать. Тобто, вони усвідомлювали. Сумніваюся, що вони усвідомлювали, що саме бачать у сучасному розумінні, але вони були вражені тим, що всі ці крихітні істоти у воді живі. А люди і гадки не мали, що вода просто переповнена життям. Я не знав, що цей прилад настільки маленький, і крихкий, і, чесно кажучи, такий витончений. Він лежить на долоні, але те, що ви бачите на голці, змінило світ. Саме так це розширило наше сприйняття природи, розуміння світу, того, що світ не сукупність мертвих об'єктів, він повний життя. сто найбільших відкриттів. Ядро клітини наступне велике відкриття сталося у 1831 році. Англійський природознавець Роберт Браун вивчав різні види рослин, зразки яких він зібрав під час подорожі в Австралію. Браун був дуже уважним до деталей, а клітини рослин особливо цікавили його. розглядаючи їх під мікроскопом, він побачив дещо цікаве. Кожна клітина містила круглий і непрозорий елемент. То він назвав його ядром. Дізнавшись про спостереження Брауна, німецький фізіолог Теодор Шван почав шукати подібні елементи у клітинах пуголовків і знайшов. Кожна клітина містила ядро. Це був революційний прорив. Свідчення того, що всі види життя пов'язані між собою У цій книзі Шван описав різні типи клітин взяті від різноманітних організмів, і визначив їх за фактом наявності ядра. чому відкриття ядра є великим відкриттям? усвідомлення того, що є елемент спільний для всіх організмів, не тільки для рослин. А й для тварин поєднало рослинне і тваринне царство у щось спільне, щось, що мало однакові риси. Сто найбільших відкриттів археї. більше ніж століття після дослідження ядра клітини. Вважалося, що є два основних типи життя бактерії та інші. Бактерії були класифіковані як прокаріоти, прості одноклітинні організми, ДНК, яких міститься не в ядрі, а біля стінки клітини. Всі інші форми життя було класифіковано як еукаріоти, клітини, яких містили ДНК у ядрі. Але на цю просту класифікацію чекав шок. У 1977 році біолог Карл Везе вивчав генетику мікробів, що виробляли метан, коли зрозумів, що вони відрізняються від усіх відомих бактерій. Стінка клітини була унікальною. виробляла унікальні ензими, і її генетичний ряд був не схожий ні на що досліджене раніше. Дуже скоро протягом години стало ясно, що є ще щось. Третя група. Це був момент відкриття. Карл Везе відкрив третю форму життя. Групу одноклітинних, яких він назвав археями. Ми думали, що на цій планеті існує два основних царства. Тепер ми знаємо, що їх три. Це великий прорив. Бо вся мікробіологія заснована на тому, що всі бактерії однакові не за деталями, але за сутністю, походженням і основною клітинною структурою, Кожен біолог та мікробіолог вірив у це, але це була неправда. Смішно, так? Погляньте, що я відкрив він відкрив форму життя, здатну існувати будь-де, включаючи найнеймовірніші місця. Деякі археї почуваються тут удома, у гідротермальних клапанах океанічного дна. Температура тут за десяток сантиметрів змінюється від замерзання до 400 градусів за цельсієм. Було виявлено, що археї також живуть на глибині кількох кілометрів вглиб землі, процвітаючи у кислотних озерах, де розчиняється навіть залізо. Деякі біологи вважають архей спільним предком, від якого еволюціонували еукаріоти, включаючи мене та вас. Для Карла Везе дослідження архей залишається приємним спогадом. Спочатку це опублікувала Нью-Йорк Таймс, інші газети. Потім приїхало телебачення. Я пам'ятаю, як одного вечора вийшов з дому, коли все це відбувалось навколо, і сказав собі: світ належить тобі.